Мама мене просила, аби я не зустрічалася з Богданом, казала, що він багатий і я йому не пара. Але я й слухати не хотіла, адже стільки казок про попелюшок у світі, вони ж з когось написані, то чом би не з мене? Проте його батьки були категорично проти мене, адже я не знала, як себе з ними вести, а свекруха такі істерики влаштовувала щодо того, що я брала щось без дозволу. Я думала, що Богдан стане на мій захист, але хлопець насолоджувався тим, як його батьки до мене ставляться, і тоді я вперше зрозуміла, що він вибрав мене не для ролі попелюшки, а для того, аби батькам дошкулити. Надто пізно я це зрозуміла, бо натішився Богдан виставою і сказав, що більше мене бачити не хоче, і я маю вернутися туди, звідки прийшла. А я ж не могла, як я мамі в очі гляну, що про мене будуть говорити, тим більше, що я при надії. Я кинулася в ноги свекрам, просила наді мною змилосердитися, а як не наді мною, то над майбутнім онуком. Так і знала, що цим закінчиться, не витримала свекруха. Поїдеш до моєї сестри в іншу область, вона одинока і тебе прийме, я їй напишу. Дитину ми будемо забезпечувати, але на щось більше не розраховуй. Я була згодна на все, лиш би не додому під материн погляд. Тітка мене зустріла нормально. Не думала я, що сестра аж так про мене згадає, але буде мені гроші платити, і те мені добре. Не була вона милою тітонькою, і велося мені у неї дуже погано, бо характер мала сестрин, лише грошей не мала. Я дитину віддала в ясла, а сама пробувала себе на фермі в ролі доярки. Отак, з попелюшки і в доярки. Важко мені було, але приходила до сина і оживала біля нього. Його усмішка мені змінювала цілий світ. Думала, що мама не може не любити свою дитину, і думала про свою маму, адже я їй писала, що щаслива дружина і мама. Вона просила про зустріч з онуком, а що могла я на це відповісти? Тому вирішила таки поїхати сама, бо мама у мене така, що до свекрів може без попередження прийти. Зустріли мене батьки радо. Онука з рук не спускали і натішитися не могли. Я плела, як мені добре живеться, яка я щаслива, а мама тоді й каже: досить, Лесю, небилиці плести. Знаю я все. Богдан по селу гуляє, по нашому і по сусідніх селах, за тебе всяке говорить. Вертайся до нас і будемо собі жити, а вони хай пропадуть пропадом. Я обійняла маму і зраділа, що не прийдеться вертатися до тієї тітки. Вдома таки найкраще. Я працювала, знайшла гідного чоловіка, який прийняв мене з дитиною. У нас з'явилося двійко діток. Потім моєму Петрові залишили в іншому селі спадок, і ми переїхали до нього. В рідному домі я була кілька разів на рік, вже мої діти і вчитися пішли, а щастя моє з чоловіком було таким же спокійним і глибоким.
Колишня свекруха мене й там відшукала і сказала, що Богдана не стало давно, а вони тепер шукають своїх онуків по усіх усюдах, щоб хоч комусь залишити свої статки. Ми знаємо, що Василько поступив і вчиться, то міг би у нас жити і доглядати нашу старість, а потім все ми йому залишимо. Я сказала, що подумаю, бо не могла їм того простити, як вони до мене ставилися. Поговорила з чоловіком і сином, а вони мені й кажуть: «Мамо, то ми так бідно живемо, що маємо йти до них на поклін, не хотіли тебе в молодості, то хай і тепер забудуть». Я теж такої думки, що треба було бути завжди людьми, і тоді б до них теж по-людськи поставилися. Підпишись, підтримай українськомовний контент.